Вітаю вас! В ефірі програма «Євроатлантичні студії». Я автор і ведуча Тамара Трацевич. Я гадала, що ми вже завершили цикл передач, присвячених югославському конфлікту. Однак нам зателефонував телеглядач, який знає, що відбувалося там не з чужих вуст. Це наш колега, журналіст Ігор Більчанський. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Отже, пане Ігоре, що спонукало вас зателефонувати?
Я б сказав так, кілька моментів. Один момент комічний, а може сумний навіть. Ви, мабуть, знаєте, така є радіостанція «Ера» в Києві, інформаційний канал. Вони дають передачі, і запрошують туди різних людей і звертаються до своїх слухачів з проханням ставити їм питання. І от, ви знаєте, цей у мене радіоприймач кожного дня він включений, і кожного дня з Донецька дзвонить в цю «Еру» людина одна. Він себе називає Олексій. От я вам російською мовою скажу, про що він питає. Він таке говорить, значить, скажите, пожалуйста, я направил в Киев, в парламент, президенту, СБУ, Совет Безопасности письма, в которых я аргументированно показываю, что все эти организации находятся под влиянием агентов НАТО. Что будет сделано по моим письмам? Ну, ведучий, <laughs> що він може сказати на таке? Розумієте, сказати, що це людина божевільна,
Пане Ігоре.
це нічого. А якщо це людина не божевільна, то це не сумно. Розумієте, у нас таке ставлення до НАТО.
Пане Ігоре, противники НАТО якраз вважають альянс агресивним воєнним блоком саме через втручання в конфлікт в колишній Югославії.
Зрозуміло, Зрозуміло.
І навіть в Європі не всі визнають право НАТО на застосування сили для припинення цього конфлікту. Проте реальних свідків у нас фактично майже не зустрічається. Ви особисто багато років, я пам'ятаю, передплачували
Видання газет.
пресу югославську, добре знаєте сербську мову. І за розвитком подій спостерігали ще з 70-х років минулого...
Раніше навіть.
Навіть раніше.
Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про цей конфлікт як пересічна людина, як журналіст, врешті-решт?
Пані Тамара, я себе вважаю людиною одіозною, якщо хочете. Я не знаю, ви зустрічали людей, які на протязі 25 років кожного року був в Югославії. Мабуть, немає таких, в Харкові таких.
А чого ви туди їздили 25 років поспіль?
Справа в тому, що у мене там рідна сестра, у мене племінники, багато родичів. Вони мене запрошували кожного року до себе, я їздив до них, і там ще один момент є, що живуть там.
А що вони там роблять?
Моя сестра вийшла заміж за серба, і вони там живуть.
Ага.
Жили. Вони мене запрошували в гості, я до них їздив кожного року.
Тобто ви можете прокоментувати події з точки зору сербів, да?
І я бачив, розумієте, розвиток всіх подій, оце починаючи з 1968 року.
Угу.
Як дійшло до цієї війни. І тут ще один момент, дуже...
Що вас вразило?
Я вам зараз скажу, мене, знаєте, що вразило? Мене вразило наше ставлення, ставлення України до того, що там відбувалося. От я вам такий факт наведу. Нещодавно на одному з харківських каналів я бачив, як транслювався російська стрічка, фільм документальний, 30 хвилин, документальний в лапках.
Угу.
Фільм, ну, сказати, що він не об'єктивний, це дуже мало сказати. Фільм брехливий з початку до кінця. Починався так цей фільм. Значить, в Югославії мирно жили люди, хорвати, там, албанці, серби, і раптом з'явилась така страшенна сила, як НАТО, яка зруйнувала Югославію. Отакий зміст цього фільму був. Розумієте?
Що там неправдивого?
Від першого слова починається. По-перше, ніколи, на жаль, отакого мирного життя в Югославії не було. І для цього багато причин цьому. Історичних, економічних, ну, хоча б такий факт. Дивіться, в 71-му році я одержав політику, це Белградська газета, яка давала аналіз соціально-економічному станові Республіки Югославії. Вони писали про те, що, наприклад, життєвий рівень в Косово в 2,5 рази нижчий, ніж середній по Югославії.
І сербів, і албанців?
Албанців в порівнянні з середнім рівнем, а середній рівень сербів був вищим, ніж середній рівень всіх югославів, розумієте?
Угу.
Тобто це була найбідніша частина Югославії.
Дискримінована?
Як ви кажете?
Свідомо дискримінована?
Ви знаєте, по-перше, в Югославії було безробіття, завжди було безробіття. Але в Косово безробіття було втричі, в чотири рази більше, тому що туди не вкладались капітали, там нічого такого, знаєте, не будувалося, не робилося. 80%, до речі, албанців косовських були неписьменні. Розумієте? Я частенько був в таке місто Крагуєвець називається, це на 150 кілометрів на південь від Белграду, недалеко від Косово. От я спостерігав дуже часто таку картину, там такий майданчик невеликий, і збираються якісь люди, які схожі на бомжів. Я питаю, що це за люди? А це, кажуть, оці самі албанці, які приїхали до нас, і ми їх беремо такі, знаєте, найбрудніші роботи. І вони охоче працювали, бо їм жити нічого було, розумієте? А взагалі серби ніколи не називали албанців албанцями, вони їх називали шипкарі. Шипкар – це таке в перекладі на нашу українську мову, щось таке середнє між нікчема і негідник таке, знаєте, це така істота, напівлюдина. А, це шипкар, казав, пішов, розумієте? Мені якось довелось їхати з Крагуєвця в Белград.
Пробачте, Ігор Ілліч, але ж на рівному місці таке не виникає. Зазвичай хтось зацікавлений в цьому. Чи ні? Чи я помиляюся?
Розумієте, в чому справа? Справа в тому, що серби, а вони, це найбільша республіка, найбільше сербів у Югославії було, це люди, які вважали себе, ну, старшим братом, так, як у нас колись було, знаєте, Росія вважала себе старшим братом. А це були такі, знаєте, ну, <laughs> як вам сказати, молодший брат, в найгіршому значенні цього слова, розумієте? Сказати, що це якісь відсталі люди, нічого подібного. Там своя культура висока була, там все було своє, але серби презирливо ставились до них і ще й тому, що це мусульмани були, розумієте? Серби православні, а це мусульмани.
Ви хотіли навести якийсь приклад, я перебила вас, пробачте.
Так я не договорив. Мені треба було їхати в Белград. Я взяв розклад поїздів, вибрав для себе той час, коли мені треба було їхати, і кажу своїм родичам, що я цим поїздом поїду. Мені кажуть, так на мене дивляться, кажуть: "Ігоре, не мой, а не мой, це не можна". Я кажу: а що там білетів нема, чи що таке? Ні, кажу, це шипкарський поїзд. Це ж там їдуть, це жодна людина порядна в цей поїзд не сяде. Розумієте? Для мене це було не те, що дивно. В Югославії багато циган.
Знаєте, ставлення до циган, на жаль, і у нас не дуже в Україні завжди буває таке, знаєте, толерантне. Але там цигани – це ще більш-менш нічого люди вважалися. А шипкарі – це взагалі ніхто. Розумієте? І ви знаєте, оце ставлення до албанців, воно не могло не викликати якийсь протест, мирний протест. От я приїжджав туди і кожного разу чув від своїх родичів або читав в газетах, що там оці албанські студенти там щось таке страйкують, щось вимагається, щоб їхня мова, викладання було їхньою мовою. Розумієте? Там були демонстрації, мирні демонстрації. А югославська преса, яку я читав, вона видавала це, мовляв, це агенти з Албанії каламутять воду в Косово. Що це не албанці наші югославські. Це таке, ну це оправдання таке було, знаєте, нереальне. Доходило і до більш складних ситуацій. Одного разу я приїхав, мій приятель, лікар, хірург, повернувся з Косово. Я питаю його, Міля його звали, кажу: Міля, а що ти там робив? Я, каже, був мобілізований. Куди мобілізований? Він мені каже, про це не можна так казати. Ну ти знаєш, що там же оці шипкарі, ми їх танками давили, каже. Каже, лікарні були переповнені.
Коли?
Це 72-й приблизно рік, 73-й рік. Каже, мирно
Пробачте, до 90-х років і ще 20 років?
ще задовго до цього.
Тобто той конфлікт, про який, в принципі, ми розповідаємо.
Розумієте, це настало пізніше, але це починалося давно починалося. Це починалося за 30 років до цього збройного конфлікту.
Так, а чого ви говорите про танки? Продовжіть, будь ласка.
Так, вони цю демонстрацію студентську давили танками. І мені цей лікар каже, я працював день і ніч в госпіталі, бо стільки людей покалічених туди понавозили, каже. Розумієте?
За що давили танками?
Людей давили танками.
За що?
Демонстрантів. Молодь демонстрантів. Розумієте? І які вони, до речі, не говорили про те, що вони хочуть відділитися від Югославії.
А за що вони виступали?
А вони виступали за те, щоб мова була албанська, за те, щоб там якісь права їх зберігалися, додержувалися, за те, щоб там якісь були, вживалися економічні якісь заходи для того, щоб вийти з такого скрутного становища, в якому албанці жили. Вони були не за...
Пане Ігоре, і врешті-решт ці виступи <clears throat> призвели до бажаного результату. В 76-му році Вони отримали певні якісь права, так?
Так, вони отримали на папері всі права такі, але знаєте, як вони ці права не зовсім завжди додержувались, тому що там порушились ці права дуже часто.
Угу.
Знаєте, це було, на мою думку, це було зроблено тільки для того, щоб якось заспокоїти людей. Тільки заспокоїти.
Угу.
От.
Врешті-решт, в 91-му році навіть і ці права було забрано.
І так. І от дивіться, що сталося далі. Я останній раз їхав в Югославію з автомашиною своєю через Угорщину. Я доїхав до кордону угорського, мені кажуть угорські прикордонники, югославські, знаєте, кажу, ви можете не приїдете, бо там іде війна на Войводині, там ці хорвати, там все таке. Я все ж таки поїхав туди і доїхав, нічого, не вбили мене, нічого, розумієте? І тоді вже, ну, настала не криза, я б не знаю, як це сказати. Ну, як у нас, знаєте, під час війни було. Світла нема, того нема, і там всякі перебої, там все таке. І така тривожна така ситуація, знаєте, в Югославії тоді була, бо це 92-й рік.
Це який рік?
92-й. І з'являється фігура Мілошевича. Мілошевич – це такий батько нації, а його дружина – це мати нації, так називали її. Мілошевич береться повернути цю велику Сербію, об'єднати все. А об'єднати яким чином? Об'єднати силами, воєнними силами. Розумієте, армією своєю. Розумієте, коли вмер Тіто, вмер, а все трималося там на його, знаєте, силі на його. У нього була така організація, вона називалась СУП, це політична поліція, по суті. Знаєте, вона, у нас кажуть, що така вільна була Югославія, така держава, там демократія. Це не зовсім правда. Знаєте, там можна було виїхати кудись, поїхати з Югославії. Там. До речі, уряд Югославії зацікавлений був в цьому, щоб поменше ртів було голодних в Югославії. Але демократії такої справжньої там не було, розумієте? І от коли Тіто вмер, оці всі центробіжні сили, які накопичились за ці довгі роки, розумієте, вони почали діяти з більшою силою.
Пане Ігоре, коли почалися оці от конфлікти з 92-го року, ви теж продовжували їздити туди?
Я останній раз їхав в 93-му році туди. Розумієте? А далі там до мене приїжджала моя сестра, до мене приїжджали мої родичі.
І що вони розповідали вам?
Вони розповідали таке. Це і, знаєте, як вам сказати, і смішно, і грішно. Іде війна, мовляв, там десь іде війна. Скрізь чутки, що там американці там.
Це от оці от повітряні атаки 77 днів, да?
Так. І от Одного разу мені телефонує сестра моя з Крагуєвця, ми з нею розмовляємо, там як справи, я питаю, все, вона каже, ну все там нічого, це настає там п'ята година, здається, ми йдемо в бомбосховище. Я кажу, чого ви туди йдете? Та каже, це ж, каже, наші прилітають, наші. Я кажу, які це ваші? Та наші, каже, американці прилітають, вони ж нанесуть удар, точечний удар по такому заводу. Відомо якому заводу. Попередили заздалегідь, щоб нікого там не було людей на цьому заводі. А цей завод воєнний завод. Він давав зброю тому ж Мілошевичу. І вони гахнули цей завод, нема заводу. Проходить якийсь час, вибачайте, знов в цьому місті, за Краковець, там багато воєнних заводів, там автомобільний величезний завод, Червона застава. Знов попередження йде, що буде нанесений удар по такому заводу. Розумієте? Американці звертаються через радіо, через листівки, щоб на цей час, на час, коли буде нанесений удар бомбовий, щоб там не було людей, щоб не було жертв. І наноситься удар.
Пане Ігоре, але пробачте, це ж сім'я сербська, як я розумію.
Так. Сербська. О, це теж дуже важливо.
Тобто це...
Розумієте, не було такої єдиної підтримки Мілошевича. Це неправда, якщо хтось так каже, що всі серби. Ні, серед сербів були нормальні люди, які розуміли, що так жити не можна, не можна так ставитись до інших людей, не можна так ставитись до оцих самих жителів албанців косовських. Що це ж обов'язково в кінці кінців приведе до якогось, знаєте, конфлікту, до загострення конфліктів. Тому моя родина, ці серби, вони ставились до цього дуже-дуже, знаєте, зрозуміло, з розумінням цього. Письменники, художники, вони не сприймали те, що там було. Мілошевича підтримували такі, знаєте, люди. Ви знаєте, Мілошевич схожий в дечому на нашу, знаєте, оце у нас була така прогресивна соціалістична партія Вітренко. Це такий демагог, такий, знаєте, обіцяв він все, знаєте, що Сербія буде велика, що ми житимемо добре, і що все таке буде. Але ж люди розуміли, що такого не може, що не можна жити за рахунок інших. Розумієте, не можна жити за рахунок того, що ви принижуєте, що ви оцих албанців, там когось інших, розумієте? Так от,
Пане Ігоре, ви розмовляли з цими людьми. Як на їх думку, що і на вашу в тому числі, що спричинило, в принципі, оці от воєнні конфлікти на Балканах?
ви знаєте, це дуже складне питання. Тут не можна якоюсь однією фразою на це відповісти. Знаєте, Один з учасників передачі вашої, який виступав в одній з передач, він сказав, що конфлікт цей був обумовлений багатьма причинами. І він формувався не за там рік чи за якийсь час до початку війни. Ні. Розумієте, багато причин. Взагалі, оця федерація Югославська, це був союз, знаєте, союз, як ми, росіяни кажуть, союз їжа і моржа. Це був союз людей, які, знаєте, ну, не можна було об'єднати їх, об'єднатися в єдину таку, знаєте, державу. І це з самого початку так пішло, розумієте, це пішло.
Ви гадаєте, що не може бути поліетнічної держави?
Ну, ви дивіться, от взяти примір, наприклад, Чехословаччину. Там все було мирно, все було тихо. І врешті-решт Чехословаччина розділилась на дві країни. Це, знаєте, це, на мою думку, я так вважаю, це характерна риса нашого часу, що всі імперії, вони рушаться. Ви дивіться, Радянський Союз, хіба його НАТО бомбардувало, наносило вдари бомбою? Ні. А він же, знаєте, звалився, рухнув, тому що це так точно було після Другої війни з Британською імперією, розумієте? І таке ж сталося і з Австро-Угорською імперією раніше, таке ж сталося і з Югославією. Не можна було тримати, точніше, можна було тримати Югославію такою єдиною державою тільки силою, що робив Тіто, до речі. Він силою держав в своїх, так би мовити, руках оцю, порушивши всю демократію, порушивши там, знаєте, арестовуючи людей. Знаєте.
Тобто, чи вважаєте ви, що можливі отакі от поліетнічні держави в тому випадку, якщо всі насправді рівні, якщо немає, скажімо так, старшого брата і молодшого брата, <laughs> скажімо так, кращого і гіршого, як, наприклад, от в тій же Югославії?
Пані Тамара, а Канаду візьміть. А візьміть Канаду, наприклад.
Угу.
Там є французький штати, чи як вони називаються, і англійський. Прекрасно живуть, бо нема, бо як рівні, бо там немає, знаєте, приниження одних іншими або експлуатації.
Тобто, як рівні. Ага.
А по суті Сербія експлуатувала албанців, розумієте? І це не могло тягтися дуже довго. Це,
Пане Ігоре, чи можна було уникнути цього от такого кривавої розв'язки конфлікту?
ви знаєте, пані Тамара, я вам скажу таку річ. Ви пам'ятаєте, 100 років тому читали про страшний геноцид єрмен...
Я тоді ще не жила.
Я знаю, але ж ви читали, я теж не жив, геноцид єрменського народу, який вчинили турки. Ніхто з світової З країн світу нічого не зробив, щоб зупинити цю різню. Пригадайте голодомор в Україні. Його по-різному називають, там геноцид, неважливо. Хіба Захід, хіба не міг тоді втрутитися в це, якось економічно, щоб зупинити цей голодомор? Міг, не зробив. І нарешті, коли отаке сталося в Югославії, світова громадськість підняла, знаєте, схаменулася і втрутилася в це.
Схаменулася.
До речі, міністр іноземних справ Сербії сказав, на жаль, вона зробила це дуже запізно. І через це загинуло багато тисяч людей. Якби це було зроблено на рік, на два раніше, розумієте, то ці життя були б збережені. Так що це не є, на мою думку, і не тільки на мою думку, коли, знаєте, починають боротися з воєнними злочинцями, це не є втручання в справи, це є боротьба з злочинцями, адже всі ці люди понесли і ще понесуть відповідальність за те, що вони вчинили і в Хорватії, і в Косово, і в Сербії, до речі, і в Боснії, розумієте? Вони понесуть за це відповідальність. Це не уряд, це державні злочинці. От в чому справа.
Політикани.
Не тільки політикани, це просто навіть злочинці, просто воєнні злочинці. А згідно з усіма нашими міжнародними домовленостями, злочинці воєнні мають бути покарані. Незалежно, хто це, німецькі фашисти чи там якісь там інші. Отак воно і сталося.
Пане Ігоре, повертаючись до початку передачі, якби от наші телеглядачі знали все те, що знаєте ви, тобто були присутні от при цьому конфлікті і знали про цей конфлікт не тільки з екранів телебачення, там із шпальт газет, як ви гадаєте, чи змінили би вони своє ставлення до цієї події, до втручання?
Розумію. Ви знаєте, пані Тамара, я песиміст. Я вам наведу такий приклад. Одного разу я їхав в Одесу, в купе нас було четверо. І ми з такою людиною нашого мого віку робили таку розмову. Я йому своє, а він мені своє. А двоє молодих людей нас слухали. Цілу ніч ми вели дискусію. Коли ми закінчили, я питаю цих молодих людей, на чиєму ви боці, на моєму чи на ньому? А вони мені, знаєте, сказали, ну, трошки грубо, вони сказали, ви знаєте що, поки ваше покоління не відійде, нічого доброго в Україні не буде. Розумієте? Бо молодь сприймає все інакше. І слава Богу, що це так відбувається. Розумієте? Ми переконати, на жаль, нам таких, як ми, переконати вже дуже важко.
Так, от на цій песимістично-оптимістичній ноті ми і завершуємо нашу програму.
Оптимістичні.
Нагадаю, сьогодні з нами був пан Ігор Більчанський, журналіст, і я, ведуча, автор і ведуча Тамара Трацевич. На все добре. Я зичу вам завжди почуватися у безпеці.